У п'ятницю, 23 січня, з благословення керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудеться 21-й благодійний церковний різдвяний концерт для дітей-сиріт та для дітей, батьки котрих загинули у зоні АТО. Дійство відбуватиметься у двох залах: о 17-й годині в Палаці культури міста Луцька та о 18-й годині в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Дорогі браті і сестри, закликаємо усіх долучитися до цієї благодійної акції Волинської єпархії і разом подаруймо різдвяну радість для дітей з особливою долею. Христос рождається! Славімо Його!
14 січня Православна Церква відзначила одне з великих церковних свят – Обрізання Господнє, на яке припадає і День пам'яті святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Цього дня, 1 січня, за юліанським календарем розпочинається і Новий рік. Оскільки наша Українська Православна Церква повністю дотримується старого стилю у відзначенні усіх неперехідних свят та днів пам'яті святих, то саме цей день є свого роду церковним Новим роком. Увечері 13 січня урочисту всенічну у Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Піснеспіви всенічної виконали архієрейський хор Святопокровського кафедрального храму та хор студентів ВДС. 14 січня, у день Великого православного свята Обрізання Господнього, божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі з благословення владики Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили протоєрей Валентин Негода та диякон Іван Бортник. 10 січня Православна Церква поминає мученика Петра Никодимедійського. Напередодні 91-й день народження відзначив митрофорний протоєрей Петро Влодик. У День Ангела батюшка з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта служив Божу службу у Святопокровському кафедральному храмі. Йому співслужив ієромонах Ілля Вишневський. Священика Петра Влодика православному люду особливо не треба представляти. Як пастир він відомий і далеко за межами України. Таких священиків, як отець Петро, вже мало залишилось у нашій церкві, і справа навіть не у його поважному віці, а у тому, що його пастирська біографія містила дуже багато цікавих фактів. Він був ректором духовної школи у Києві, відкривав для доступу людей печери у Києво-Печерській лаврі, був намісником Володимирського собору у Києві, а також останнім перед закриттям богоборчою владою у 60-х роках минулого століття ректором Волинської духовної семінарії. Очолював її і в 90-х роках у важкий період розколу. І його велика заслуга у тому, що наша духовна школа нині є однією із найкращих в Україні. У ній навчаються студенти із різних областей. У наступному році наша семінарія відзначатиме 220 років з часу свого заснування.
Було багато славних імен, багато славних людей, які очолювали цю духовну школу. Це всім відомий митрополит Олексій Громадський, це Микола Чуфаровський, це Михайло Варжанський. Зокрема, Михайло Варжанський був не тільки ректором Волинської духовної семінарії, потім його відкликали у Київ, в центр, а потім його поставили ректором Одеської духовної семінарії. Отець Петро, подібно як до Михайла Варжанського, був очільником різних духовних шкіл. Були такі ректори, які тільки 6 місяців, рік керували школою, а отець Петро майже 20 років. Тобто, ну, чи може й більше, я вже там і не рахував так достеменно. Тобто отець Петро жертовно віддав себе повністю на служіння церкві, людям і духовній освіті.
Нинішній ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капауст та протоієрей Миколай Рибчинський відслужили подячний молебень, а потому іменинник приймав привітання і сам дякував Господу за його благодіяння.
Думаю, що Господь Бог дарує мені ще трошки життя, щоб ми далі могли разом служити для слави Господа Ісуса Христа і Його святої семінарії.
Спаси Господи, батюшка. Ну, я думаю, що Господь продовжить вам багато-багато років життя, тому що ми вже не раз говорили, співають 100 лят, 100 лят, niech będzie, będzie, там, чи там як поляки, да? А я завжди кажу, що отця Петра тим 100 років не здивуєш. <laughs> Тому що отець Петро вже перейшов за ту межу 90 років, вже йому на 100 пішло, ну і тепер від 90 років все рахується навпаки. 19, 18. <laughs> Так що нехай вам Господь дає саме головне щастя, здоров'я і багато терпіння, тому що в цьому життєвому, ну, в цьому житті нам потрібно найбільше це терпіння. Так що спаси вас, Господи, за ваші молитви.
У ці різдвяні дні християни прославляють новонародженого Богомладенця Христа церковними та народними духовними піснеспівами. 12 січня з благословення владики Ніфонта священнослужителі Волинської єпархії та студенти семінарії із різдвяними колядками завітали до Волинської обласної ради, привітавши працівників представницької влади та ОДА із Різдвом Христовим.
Правда, ми це Різдво трішечки сумуємо, бо серед нас нема багатьох людей, які життя своє віддали за мирне сьогодення. І, склоняючи голову перед їхнім подвигом, Ми молимо милосердного Господа, щоб Господь подарував мир.
Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук переказали благословення та вітання із Різдвом Христовим від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, голові Волиньради Валентину Вітру та голові Волинської облдержадміністрації Володимиру Гунчику. Різдвяні піснеспіви цього дня від Волинської єпархії звучали і у стінах Луцької міської ради.
Це дуже добре, що у цій залі, в залі, в якій приймаються рішення важливі для територіальної громади, сьогодні прозвучали ці колядки, прекрасні побажання. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати, що ви передали найщиріше вітання від міського голови Владиці, подякувати вам всім за ті прекрасні добрі слова, за ті добрі справи, які ми робимо разом з вами, з вашою допомогою, з допомогою тих парафіян, які приходять у ваші заклади, в церкви. І я думаю, що дійсно все те, що робиться сьогодні на території міста, на території нашої держави з вашою допомогою, воно говорить про те, що на сьогоднішній день всі хочуть, щоб в Україні був мир, щоб в нас жили люди достойно. І я думаю, що завдяки тому, що сьогодні може вільно звучати Боже Слово, що сьогодні вільно можуть звучати колядки, я абсолютно впевнений, що цього ми досягнемо.
Потому колядники вирушили до Волинської обласної прокуратури, управління МВС України в Волинській області, Головного управління Державної фіскальної служби, апеляційного та господарського судів. Колядували в управлінні СБУ.
Я людина молода, але зрештою, вивчаючи історію і відносин вашої служби, церкви, собі подумав, 25 років тому ми не могли уявити, що священники Православної церкви переступлять поріг Служби безпеки саме на запрошення Служби безпеки будуть тут колядувати, прославляти Бога. Тобто людина не знає, що її чекає в майбутньому, але ми раді, що у нас є своєрідна співпраця. Я маю на увазі, в чому вона виражається, в тому, що священники, які належать, моляться за всіх віруючих людей, а особливо за тих, хто вболіває за територіальну цілісність нашої неньки України, хто вболіває за те, щоб злочинів майже не було, був мир і спокій в нашій державі.
Священнослужителі та семінаристи бажали усім Божого благословіння та успіхів у новому 2015 році, а особливо довгоочікуваного миру в Україні. Всюди, де були, запрошували на 21-й різдвяний благодійний концерт, який з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта проводить Волинська єпархія. Цьогоріч збиратимуться кошти не тільки для сиротинців, а й для дітей, чиї батьки загинули на сході України, віддавши своє життя за нашу незалежність та територіальну цілісність. Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук закликав представників влади та правоохоронних органів докласти зусиль, щоб не допустити порушення міжконфесійного миру на Волині.
Упродовж минулого тижня єпархіальні колядники дарували радість Різдва Христового і в обласній клінічній лікарні, і в управлінні Пенсійного фонду України у Волинській області, а також у редакціях засобів масової інформації. Зокрема, колядували у ТРК «Аверс», редакція газет «Волинь Нова», «Вісник ІКО» та ВОДТРК. У свою чергу священнослужителі подякували керівництву і колективам ВОДТРК та ТРК «Аверс» за співпрацю з Волинською єпархією у реалізації медіапроєктів. В усіх установах, які вони відвідали, священнослужителі вручили подарунки – церковні календарі на 2015 рік.
А ще ми разом вам бажаємо миру і щастя в ріднім краї!
В обласному центрі Волині відбувся етнофестиваль «Різдво у Луцьку». Під час дійства збирали кошти для важкохворих дітей. Участь у цій акції взяв колектив недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі «Покров» під керівництвом Анни Возняк. У храмі на честь Волинської ікони Божої Матері відбувся вечір колядок, і початком його був виступ фольклорного колективу Луцької гімназії номер 14 під керівництвом Олени Шульгач спільно із вихованцями місцевої недільної школи.
Дозволите заколядувати.
Колядуйте, колядуйте. А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора. А вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора. Прийшла до нас новина, прийшла до нас новина, породила діва сина.
Ті, хто завітав цього вечора до храму, змогли почути унікальні колядки, записані у різних куточках Волині. Саме виконання їх було автентичним, під час співу дотримувались навіть діалектні особливості вимови. Заспівали учасники колективу одну колядку і польською мовою.
Ojca Wszechwiecznego, Boga prawdziwego, wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Ej, kolenda, kolenda, wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Ej, kolenda, kolenda, hej, kolenda, hej, kolenda, hej, kolenda, kolenda, hej, kolenda, hej, kolenda, hej, kolenda, kolenda.
Звучали і віршовані віншування, традиційні для Різдва.
Щастя й миру вам бажаєм, до 100 років всім прожити, жити, жити і не дожити.
Я паночка маленька, у мене шубка новенька, чоботки коркові, пожовте червонце на нові подкови.
Після виступу фольклорного колективу колядки співали разом з настоятелем храму протоієреєм Олександром Богдановим, прихожани храму, а також церковний хор. Загалом упродовж вечора присутні заспівали майже 50 різдвяних колядок.
Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут ангели горнуться, Божим сином тішаться, він стоїть, трясеться весь, а осел сумує днесь. Всі з утіхи скачуть Бога, тілі бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели горнуться, Божим сином тішаться, він стоїть, трясеться весь, а
У п'ятницю, 23 січня, з благословення керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудеться 21-й благодійний церковний різдвяний концерт для дітей-сиріт та для дітей, батьки котрих загинули у зоні АТО. Дійство відбуватиметься у двох залах: о 17-й годині в Палаці культури міста Луцька та о 18-й годині в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Дорогі браті і сестри, закликаємо усіх долучитися до цієї благодійної акції Волинської єпархії і разом подаруймо різдвяну радість для дітей з особливою долею. Христос рождається! Славімо Його!